Шаблі – це один із найвідоміших апеласьйонів світу, тобто це невеличка зона, де виробляють біле вино з сорту винограду Шардоне. Це дуже важливо. Тобто Шаблі і Шардоне, вони співзвучні, але це зовсім різні поняття. Шаблі робиться Шардоне, Шардоне виробляється багато іще де, але Шаблі тільки, повторюсь, в регіоні Бургундія. Чому це вино настільки відоме і чому воно недешево коштує? Це пов'язано з тим, що виноградники, які розміщені на цій території, вони реально розміщені на дні колишнього океану. І там до сьогоднішнього дня можна знайти мушлі, які відображають багатомільйонну історію цієї території. В результаті, коли виноград вирощують на такій місцевості, то всі мінерали, які ми маємо в цьому ґрунті, вони передаються до нас в бокал за допомогою сорту Шардоне. Тому ми, коли споживаємо це вино, ну, я знову ж таки вам кажу з свого досвіду, воно навіть буває інколи солонувате. І, звісно, таку категорію вина ви спокійно відносите до групи гастрономічних вин. І, в принципі, ця територія сама по собі не є величезною, а людей, які хочуть продегустувати це вино, набагато більше, тому і ціна, звісно, зависока. Тому можна спокійно сказати, що з Бургундії, якщо ви хочете придбати шардоне, то це буде один із найдорожчих шардоне в світі. Регіони різні, але Бургундія залишається одна і неповторна.